Доброго дня. І так, як провірити блок плавного пуска на три провода. Ну, ці, кстати, два провода, вони внутрі е, мають, ну, то есть вони якби спільні. Беремо крайні провода, синій і чорний. Підсоединяємо в розрив. От якщо зараз один провод витягнуть, оголить ізоляцію, витягнуть, перерізати і в розрив підсоєдинити, то в робочому блоці загориться наша лампочка. Загориться сначала тусклым светом, потом по наростающей до полного свечения. Якщо він не робочий, от в моєму случае він не робочий, я його тільки що провіряв, то включая, е, включивши світло, лампочка взагалі не горить. Це, кстати, з неробочої електропіли. Шукали неісправність, почти все провірили і в саму останню очередь дійшли до блока плавного пуска. Оказується, він не, не працює. Завтра будемо, точніше післязавтра будемо міняти. Ось, в принципі, і все. До побачення, на все добре.